Всім привіт! Сьогодні буду з вами ділитися покупками і пустими баночками місяця серпня. І я дуже рада, що серпень закінчується, <laughs> тому що я дуже люблю осінь і я з радістю чекаю осінньої хандри, осінньої поганої погоди, осінніх парфумів, які я так люблю, темніших помад. Одним словом, я людина, яка любить холодний період року, це так. І нарешті він підходить. <laughs> Тим не менш, за місяць серпень я використала досить пристойну кількість декоративної доглядової косметики для того, щоб нею з вами поділитися. Я також поділюсь покупками, які я зробила в цьому місяці і в минулому місяці, тому що мені не вдалося поділитись ними в місяці липні. І в кінці, можливо, я підведу деякі підсумки своїх деяких висновків і планів на майбутнє. Отже, з декоративної косметики в мене закінчився консилер. Це консилер від бренду Armani. Як ви бачите, я думаю, що це видно, я з нього там витягнула, просто вилизала абсолютно все. І незважаючи на це, я хочу <laughs> дати більш такий нейтральний відзив про цей консилер. Здавалось би, що я його дуже полюбила, тому я все закінчила. Я просто була не проти використовувати цей консилер. Він дуже пристойний, він дуже хороший, але я вважаю, що на ринку є кращі засоби для того, щоб закривати круги мої під очима. Я вважаю, що цей консилер міг забиватися. Він був легкої консистенції, трішки навіть водянистої, і давав таке легке до середнього покриття. Я люблю впевнене середнє покриття чи більш плотне покриття, але проблема була навіть не в тому, а в тому, що він не дуже добре тримався. Я б не сказала, що це самий стійкий консилер, який я коли-небудь використовувала. Я не проти легкого покриття на кожен день, але той факт, що під кінець дня починали повністю проходити всі мої круги, всі мої венки, і що вони були досить помітні, здавалось, ніби в мене розсікся макіяж через це потемніння під очима. Я цьому консилеру це не можу пробачити, тому я його не рекомендую. Засоби для догляду волосся. Перше — це старий добротний Dove, це шампунь з кокосом. Мені дуже подобався його аромат. Він такий кремовий, приємний. В мене зараз стоїть ще один такий бутильок, але я не можу використовувати його на кожну помивку, він для мене занадто зволожуючий, але я його рекомендую в принципі. Я його вважаю таким досить нейтральним шампунем в загальному. Я не відчувала від нього занадто чистого волосся, я не відчувала від нього пересушеності волосся. Він такий щось посереднє, якщо у вас немає конкретних якихось проблем чи вимог до шампуню. І також кондиціонер для того, щоб залишати його в волосі від Briogeo. Це Leave-In Conditioning Spray.
Цей спрей був не дуже хорошої якості, він досить агресивно плювався, проте сам кондиціонер мені сподобався. Мене зацікавила ця тематика кондиціонерів для волосся, тому що я використовую для волосся тільки спрей для того, щоб краще його розчесати і розпрямити трошки. І я використовую масло. Я не використовую ось такі засоби, але тому що в мене їх багато як подарунок з різними покупками, я вирішила, чому б не пройтись по них. І мені здається, що вони краще працюють на моєму волоссі, чим звичайна олія. Я все-таки наношу олію на кінчики волосся, все рівно я цей момент не пропускаю, але такий кондиціонер, є в нього право на життя, і я зараз використовую схожий засіб від іншого бренда і також задоволена. Не можу виділити саме оцей, просто в загальному задоволена цією категорією продуктів. Далі в мене закінчилися патчі, я любила патчитися <laughs> в серпні і, в принципі, протягом літа, тому в мене закінчилися ж дві упаковки. Перша з них – це мій must-have в минулому, і я скажу, чому в минулому, від Secret K. Це золоті патчі для шкіри навколо очей. Що з нього потекло? <laughs> І всередині вони, ви, мабуть, знаєте, як виглядають. Вони йдуть з такою лопаткою, яку я, до речі, люблю вимивати і використовувати для моїх твердих гідрофільних масел. А останній раз я не могла цю упаковку знайти на сайті, її не було в наявності, я не впевнена, чи її зняли з виробництва, чи що з нею, але я купила інші патчі і на даний момент також ними досить задоволена. Тому поки що цю покупку не повторила і не знаю, чи зроблю це більше в майбутньому. Я до неї поверталась, тому що це перевірений засіб, але, можливо, настав час спробувати щось нове для мене. І одне з нового це були ось ці патчі від Peter Thomas Roth. І вони мені не зайшли, тому що я думала, вони будуть дуже добре просякнуті, є таке слово, <laughs> мокрі від того, що вони йдуть в індивідуальних упаковках. Тут три види з огірком і щось там ще там, ще там і ще там. <laughs> Всі просто різних кольорів, якщо чесно, я не бачила від них ніякої різниці. І вони не були такі мокрі, як я цього очікувала, тому ні, я би не повторила цю покупку, хоча було цікаво спробувати. Останнім часом я дуже відійшла від використання тканинних масок чи гідрогелевих масок для обличчя. Я не впевнена, чому, але останніх кілька місяців вже в мене до них не тягнеться рука. І я не скажу, що це по якимось мега важливим причинам, просто якось не заходять вони мені зараз, можливо, мені занадто жарко їх використовувати, а можливо, просто така в мене зараз стадія. Я закінчила всього одну тканинну маску, бували часи, якщо ви пам'ятаєте, я за місяць могла закінчити масок 10-15 спокійно. Зараз в мене, якщо закінчилась одна, це вже досягнення. <laughs> Це маска від Goodal з Green Tangerine, це, по-моєму, зелений мандарин, чи щось з мандаринових цитрусових.
Це хороша маска, нічим вона не виділилась, особливо я би краще наступний раз взяла саму сироватку. Мені здається, через це я відійшла від тканинних масок, тому що я не бачу такого великого сенсу в них на даний момент, крім того, що вони так затримують вологу в шкірі, що добре, і не дозволяють випаровуватися вашому догляду. Але крім цього, в принципі, різниці немає, і я задоволена засобами, які не знаходяться в таких індивідуальних упаковках на даний момент. Закінчила свій улюблений Clinique Take the Day Off, мій клензер, <laughs> моє гідрофільне тверде масло, яке також тут лопатка. До речі, цю лопатку я теж маю дістати. О, у мене вже дві лопатки. Я цю лопатку також дістала з Secret K, вимила, і таким чином я набираю, тому що пальцями це робити набагато важче і незручно. Така в мене невеличка порада. Буду продовжувати користуватися такими засобами. В мене ще в запасах 2 чи 3, тому з задоволенням продовжу це діло. Закінчилась також тут буквально одна крапля. Есенція від I'm From з інжиром Fig Boosting Essence. Є на ринку есенції, які мені підходять і подобаються більше. Я вважаю, що це досить достойний засіб. Він приємно зволожував, він не перенасичував шкіру, він не занадто жирний. На літо це було саме те, але це для мене проходяча есенція, яка пройде повз мене, і я про неї вже забула, при тому, що вона в мене в пустих баночках буквально тижня півтора-два. Тому такі в мене результати, така в мене думка з приводу цього засобу. А от наступні три засоби мої фаворити. Всі три мені дуже подобаються, і я перекупила один з них. І я перекупила SPF It Isn't Free, Isn't Tree. <laughs> Така невелика різниця в назві. Я дуже полюбила цей SPF. Як ви бачите, я його розрізала, звідти витягнула абсолютно все до останньої краплі, тому що я його обожнювала. Він і в пир, і в мир, він підходить і під макіяж. Сьогодні він також на мені, вже нова упаковка. Він дивиться, виглядає добре сам по собі, йому нічого не бракує, він залишає злегка білу цю таку маску на обличчі, злегка, але вона зараз на мені помітніша через те, що я ще трошки загорівша, не така біла, як я переважно більшу частину року. Абсолютно рекомендую. Бюджетний фаворит із SPF, один з моїх відкриттів цього року. Також мені дуже сподобався цей серум від The Ordinary. На даний момент це єдиний доглядовий засіб від The Ordinary, який мене, в принципі, зацікавив і справив на мене враження. Я казала в минулому, що вважаю The Ordinary простуватою лінійку по догляду. Так, вона, можливо, дієва, і вона бюджетна, в чому безперечний плюс, але вона мене ніколи не цікавила своїм інгредієнтами чи складами <laughs> чи складом.
І цей засіб мені сподобався, по-перше, кольором, тому що колір цієї сироватки ось такий голубий, можливо, трошки видно в піпетці. І він дійсно заспокоює і заживлює шкіру. Він мені нагадує мій улюблений крем від корейського бренду Dear Klairs. Цей крем також такий голубий, і він заспокоює шкіру і заживляє шкіру. Це саме я помітила з цим засобом. Він заспокоює, заживляє, він надає шкірі такого здорового вигляду, і його можна наносити як під макіяж, так і просто на вечір перед сном по догляду за шкірою обличчя. Мені подобаються такі засоби, які можу використовувати в різних моментах життя, і я би його повторила. І мені також на диво дуже сподобався ось цей крем від Avon із серії A New Hydration Gel Cream. Це був гелевий крем, і він насправді був гелевим кремом. Він не був кремом і він не був гелем, а він був щось посередині. Мені сподобалось, що він не викликав в мене жирного відчуття на шкірі. Особливо зараз, влітку, коли тепло, якщо вам не подобається відчуття крему на шкірі, якщо у вас шкіра жирна чи схильна до жирності, чи ви живете в жаркому кліматі, це воно. Мінус, як я завжди кажу, в тому, що Avon треба десь шукати по якимось каталогам, по дистриб'юторам. Мене це абсолютно не цікавить, тому я не буду займатися тим, щоб вишуковувати знову цей засіб, але це, напевно, найкращий доглядовий засіб з цієї лінійки, який я на даний момент пробувала. Хороші новини полягають в тому, що більшість моїх покупок – це продумані покупки засобів, які я знаю, люблю і купую знову і знову. Тобто вони не куплені на емоціях чи просто тому, що хочеться попробувати щось нове. Хоча ці покупки були придбані мною досить обдумано, я не знаю, чи всі вони були мені необхідні, особливо тому, що в моїй колекції вже є засоби, які я могла використовувати замість цих засобів. І я почала їх використовувати перед тим, як закінчити косметику, яка вже в мене відкрита чи є. І це те, про що я поговорю трошки в кінці цього відео, дуже загально, тому що хочу випустити ціле відео на цю тему. Але перш ніж це зробити, давайте вам покажу, що прийшло в моє життя. В моє життя прийшла корейська косметика, як завжди. Один таких це есенція, якою я активно зараз користуюся і не шкодую про цю покупку, хоча в мене є есенції в моїх запасах і в моїй колекції, проте в мене немає легкої есенції, тому що літо ще не закінчилось. Як виявилося, в моїх запасах немає чого, що мені підходить на тепер.
Тому я <laughs> зробила таку покупку і активно нею користуюся. Я також купила SPF, це та категорія, за яку я ніколи не відчуваю негативних відчуттів, тому що чим більше SPF, тим частіше я буду ними користуватися. Це мій фаворит, як ви вже бачили, як я вже вам сказала. <laughs> Я з радістю використовую цей SPF від Isn't 3. Isn't 3. <laughs> І я також купила спробувати ось такий SPF, це новинка від Beauty of Joseon. Це їх SPF 54 плюси, він називається Ginseng Moist Sun Serum. Цієї сиворотки дуже цікава така консистенція, ніби легка. Я думала, що це буде ідеальний засіб прямо на літо. Але, незважаючи на свою легкість, вона досить зволожуюча. І мене це досить здивувало, тому що макіяж на ній не виглядав матовим, він не виглядав суховатим, він виглядав досить пристойно. Я скажу чесно, в перший раз нанесла занадто багато цього засобу, і нанести макіяж на такий занадто перезволожену шкіру <laughs> було складно. Я пошкодувала, що я не наносила потрошки і не наслоювала. Я з SPF-ами переважно досить щедро їх використовую, тому що чим більше, тим краще в моїй голові, але це не завжди так, ми всі це знаємо. Далі, для волосся я купила заново свій улюблений соляний скраб-шампунь від Christophe Robin, показувала його багато разів. Цей виглядає трошки по-іншому, тому що він з лімітованої колекції якоїсь там літньої, мені це було неважливо, просто упаковка симпатична. Також купила мій улюблений butter для тіла від Josie Maran, він у мене чекає пізньої осені і зими. Також купила повторно мій улюблений спрей від CRA, також корейський засіб. О, як я люблю ці спреї, подивіться на нього. Це такий двохярусний засіб, який ви сбовтуєте. І я такий засіб люблю наносити на шкіру в холодний період року, так що також буду чекати пізньої осені і зими для того, щоб ніби закривати своє обличчя, свою шкіру від того, що вона втрачає воду. Це мій улюблений лайфхак. Також для волосся купила шампунь, такий добротний шампунь від Pantene з мас-маркету, тому що я зараз намагаюся відійти від люксових шампуней. Я стільки років приділила їм увагу і не бачу результату, який я хочу бачити. Я стала тепер використовувати мас-маркетовські шампуні для того, щоб побачити різницю, чи вона є, чи вона краще, чи вона гірша. І на даний момент цей шампунь мені підходить не менше, чим мої люкс-шампуні від Pureology, від Kerastase і так далі. Тому буду використовувати, дам звіт, якщо щось зміниться в плані моїх думок. Якщо ви дивились моє попереднє відео, ви бачили, що я маю тепер біодерму, ось цей величезний бідон, який я буду використовувати, напевно, років багато, <laughs> тому що я використовую цей засіб лише на змивання макіяжу з очей, тому дуже економічна для мене покупка. І останнє. Нагадую вам, що це було за 2 місяці ці всі покупки, тому що я знаю, що ви будете мене осуджувати. Це 3 сироватки від бренду Sunday Riley, тому що Sunday Riley проводили акцію, і вони запропонували 25% знижку на засоби, які я і так збиралась купувати, які в мене було в вішлісті вже давно. Я думала дочекатися різдвяних свят і тоді відхопити їх на великих знижках, але 25% зараз мене влаштовує більше ніж. А що ж я купила? Це 2 сироватки з вітаміном С. Я, по-моєму, в цьому році закінчила одну таку сиворотку і купила її заново. Це був такий набір, він йшов з 2 сироваток і виходив в дуже хорошу ціну, плюс 25%, тому вирішила брати. І я давно хотіла спробувати Good Genes. У мене було багато пробників в минулому, і мені дуже подобається результат від цієї сироватки. Шкіра просто феноменальна, але це не огляд цього продукту, <laughs> тому показую вам, як є. Ось, це всі були мої пусті баночки і покупки за останній час. І тепер мої короткі підсумки про те, що сталося останні 2 місяці, і мої думки про те, куди я хочу рухатися далі. Коротко про головне, в наступні кілька місяців я хочу піти в no-buy. І так, це не <laughs> нова якась ідея, особливо від мене. Ви знаєте, що я була на no-buy на, по-моєму, 2 роки без покупок абсолютно, і час від часу я їх собі влаштовувала. Але зараз мені хочеться влаштувати його для себе, для того, щоб, по-перше, закінчити свої запаси, яких в мене дуже багато. Дайте мені знати в коментарях знизу, чи ви хочете побачити відео про мої запаси. Я не горжусь цим. <laughs> Я не пишаюсь тим, що в мене є купа запасів, але я стала ще більш практично підходити до того, що є в моєму житті, і до того, яку цінність, що несе в моєму житті, і які цілі в мене на майбутнє, чи мої покупки. Це те, що я хочу бачити. Я не кажу, що я не хочу купувати взагалі, я не кажу, що я хочу відмовитись від покупок, але, коротко кажучи, я хочу відійти від них на деякий час, щоб насолодитись тим, що є, закінчити по максимуму те, що в мене є, і продумати тепер, коли я така вже доросла, зріла людина, хотіла сказати жінка, ну, <laughs> ладно, задалеко це жінка, <laughs> задалеко зайшла я би. Я хочу обдумати просто, в що я хочу зараз вкладати свої гроші, тому що я завжди буду любити б'юті, і мені подобаються різні категорії б'юті, але Я зараз на такому розпутті для себе, і я хочу очистити свій розум і свої думки від зайвих ментальних якихось викликів, які я сама собі влаштовую і ускладнюю собі цим життя. Знову ж таки, дайте мені знати, чи цікаво вам подивитися відео про мої запаси, і що я про запаси думаю взагалі, як концепцію, і як проаналізувати цю необхідність мати запаси. Сподіваюся, завжди це відео було для вас цікавим і корисним, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.